До власне, поки увага італійців прикута до їхніх парламентських виборів, які пройдуть і невдовзі буде вирішуватись, хто ж таки сформує уряд, увага українців прикута традиційно, як і останніх 7 місяців, до Росії, зокрема до тих подій, які відбуваються після оголошення часткової мобілізації. Тож, чи матимуть ці поки що малолюдні протести якісь наслідки для російської влади і чи вплине на війну в Україні, поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку політолог, експерт-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, доброго ранку, слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Хотіла запитати стосовно ось цих подій останніх днів, які відбуваються на Росії. Так, Путін так боявся тих різних революцій, і врешті якісь маленькі, але все ж таки революції в його розумінні вже відбуваються в його державі. Якщо брати великі міста, і ми вже бачили в соцмережах, наші глядачі, безумовно, теж бачили, в великих містах, зокрема російських, такі мирні протести, але все одно протестуючих затримують, дають їм повістки, в Новосибірську водять хороводи, так. Але ось в Дагестані, зокрема в Махачкалі, ось від вчорашнього дня досить такі активні протести. Люди відтісняли силовиків, засоби масової інформації пишуть, що до цього регіону додаткове підкріплення для силовиків вже відправляють, лунали постріли, жорсткі затримання, люди перекривали трасу. Чи можливо припустити, що саме ось таких регіонів, як то, я не знаю, Махачкала, Дагестан, інші такі регіони, які є традиційно найбіднішими, певно, що звідки мобілізують найбільше людей, стануть приводом для того, щоб розгойдати цю російський човен зсередини?
Так, є загроза того, що на Північному Кавказі може спалахнути нова війна. Принаймні новий конфлікт, якщо не війна, але такий гострий конфлікт політичний. Справа в тому, що якщо ви згадаєте інформацію, офіційна статистика російська про розподіл загиблих по регіонах, то Дагестан, Бурятія, здається, ще Чечня і плюс декілька регіонів у Поволжі, два регіони, вони є лідерами за кількістю загиблих. Це згідно з офіційною російською статистикою. І Дагестан, здається, до двох чи трьох таких регіонів відноситься. Тому я думаю так, що це не могло не мати наслідки. Я думаю, що офіційна статистика, вона ж набагато більша. І ті люди, які були тобто вихідці з Дагестану, які вже воювали на території України, вони вже щось правду розказали своїм землякам, тобто дагестанцям, про війну в Україні. Крім того, велика кількість похоронок, крім того, велика кількість тих, хто пропав безвісти. Тобто пропорційний, я думаю, пропорційний розподіл усього цього, Дагестан теж один з лідерів по цих показниках. Ну і, звісно, як я вже сказав, вже інформація, вона просочилася, тож вихідці з Дагестану розповіли жителям Дагестану правду про війну в Україні. Тому бачимо таку реакцію. В чому ще особливість? Тому що в Дагестані є декілька мов, і я думаю, що у російської ФСБ тут проблеми з цензурою, тому що вони на своїй мові, дагестанці, кожен своїм там пише, розказує по телефону, і ФСБ не може це все контролювати. Тобто це неконтрольовані потоки передачі інформації. Ну, інформації, як мені здається, мабуть, таки правдивої, раз кажуть, що це Росія напала на Україну, а не навпаки. Ну і ще такий нюанс. Ви ж подивіться, ця мобілізація, вона насильницька, вона свавільна. І оці регіони Північний Кавказ були, мабуть, серед тих, хто дав найбільше бійців для тих військ, які вторглися в Україну. Ми бачили, що перед спалахом протестів у Дагестані були якісь ознаки протесту навіть у Чечні, яка тоталітарно контролюється Рамзаном Кадировим. Тобто жінки почали протестувати. Там швидко це все закрутили, прикрутили, да? Але Кадиров сказав, що все, не буде мобілізації більше в Чечні, тому що Чечня і так виконала в 2,6 разів план по мобілізації. Тут питання, а який був план, да, і чи був план взагалі, про що там. Але те, що Кадиров в односторонньому порядку сказав, що більше не буде, я думаю, що Кадиров почав побоюватися, що ситуація навіть в Чечні може вийти з-під контролю. І тут, дивіться, та ж схожа ситуація в сусідньому Дагестані. А що, в Дагестані вони гірші, аніж Кадиров? Чому там повинна бути ця мобілізація? Ну і крім того, треба ще зрозуміти специфіку Дагестану як регіону. Це перший найстаріший мусульманський регіон в Україні, в Росії. Далі там другим це стали, це Поволжя, це колишня Болгарія, тобто де тепер Татарстан, Башкортостан.
Так от, це найстаріший мусульманський регіон, і специфіка якраз проявляється ця в тому, що під час двох чеченських воєн дагестанці брали активну участь в війні проти федеральних російських військ. І навіть були там те, що називається в російській сучасній історіографії ваххабітський заколот на територію Дагестану, це як частина другої чеченської, здається, війни, і плюс там в 2009 році вбили міністра. Тобто все це живе. 10 років, 15 – це не той термін, за який можна забути події, і ті події, вони ще живі в регіоні, тому оці антимосковські настрої в Дагестані, вони можуть спалахнути з новою силою, і в тому числі ісламістські настрої, антиімперські настрої. І ми бачимо так. Ну і ще специфіка важлива. Те, що Росгвардію ввечері вчора туди перекинули в Махачкалу, це значить, що місцеві поліцейські, вони не в змозі впоратися з народним невдоволенням. Специфіка яка? Перше, там багато народів живе в Дагестані цьому. А крім того, це роди. Тобто роди, ну, клани, да, певною мірою. І от уявіть собі, ті люди, які працюють в правоохоронних органах, у військкоматах, які забезпечують оцю насильницьку з точки зору більшості дагестанців мобілізацію, тобто вони відправляють на смерть чиїхось там братів, батьків, синів. І виходить так, що вони як представники певних сімей, певних родів, вони підставляють під смерть інших. І якщо ті, кого вони відправили на війну через цю насильницьку мобілізацію, загинуть, то тут питання, це ти вбив, виходить, мобілізував, вбив нашого там члена нашої сім'ї.
Ну, в деяких регіонах є
Да? Тобто це як кровна ворожнеча, кров пролягає між сім'ями, родами, між кланами.
кровна помста.
Тому я так зрозумів з тих відео, що поліцейські місцеві, вони не переходили певних меж, вони не лупцювали місцевих протестувальників, тобто вони не в змозі зробити, тому що якщо вони перейдуть, це кровна ворожнеча в самому Дагестані спалахне з великою силою, вона там і так, вона вже є через цю мобілізацію, і тому я так розумію, що федеральна влада російська, Кремль змушений буде в Дагестан спрямовувати додаткові сили для того, щоб утримувати Дагестан під контролем. Побачимо, чим завершиться ще ця історія з тим, що Росгвардія арештувала там 100 протестувальників, чи вийдуть сьогодні люди вимагати їх звільнити. От що буде. І в що це далі може перерости. Так що сьогоднішній день, завтрашній покажуть, куди цей протест буде далі. Якщо його зараз придушать, то він може спалахнути з новою силою через декілька днів.
Ну, наразі є інформація, що протестувальники перекрили федеральну трасу, і також очільника Дагестану викликали, як то кажуть, на ковер в Москву. І ось ця Росгвардія, яку відправляють туди для того, щоб протестуючих відтиснити, ми бачили їхні методи, загалом, як вони діють. І я сподіваюся, що народ цієї республіки відповість їм гідно. Пане Володимире, хотіла запитати стосовно погроз Росії. Якщо наші військовослужбовці перемололи цю професійну армію, то з аматорською питання не виникає. Так, про це говорив і Залужний. А ось стосовно погроз Путіна про застосування ядерної зброї, президент України Володимир Зеленський сказав, що він теж думає, що це не блеф. Про серйозність і занепокоєння також і Європа заговорила, і, зокрема, американці теж. Вже не перший день в засобах масової інформації з'являються повідомлення від американської сторони, що, мовляв, Росію вони попередили про наслідки застосування. Потім ще раз така відповідна інформація вже від другого представника американського уряду. На вашу думку, все ж таки, чи важко спрогнозувати, що в тієї людини в голові, в цього хворого, але все ж таки, чи наважиться він на застосування ядерної зброї?
Важко сказати однозначно, тому що якщо він вже запустив цей механізм, тобто за допомогою референдумів швиденько сховати оці території під ядерний щит Росії, щоб не допустити подальшого просування українських військ, тобто подальшого контрнаступу, це оцей референдум і ці всі ядерні, так би мовити, зонтики, це все від слабкості. Це визнання того, що звичайними військовими силами не вдається утримувати контроль, утримувати лінію фронту під ударами українського контрнаступу. І, звісно, що це початок агонії, але так агонія, вона буде драматичною. І я думаю, що, дивіться, Путін зараз сховав, розраховує, можливо, що ми злякаємося, да, і зупинимо наступ. Реальна погроза, да, така. Тобто, тому, якщо говорити про подальші практичні наслідки, да, як це буде розвиватися, я думаю, що давайте дочекаємося Дочекаємося з якого там 30 вересня, да? Тоді буде більш-менш зрозуміло по заявах. А далі наступає момент. Далі наступає момент, це як зазвичай, якщо хтось погрожує когось вдарити, каже, я тебе зараз вдарю. А той каже, ну добре, вдарь, ну давай. Да? Тобто, фактично, тоді настане момент оцей, хто відповідає чи не відповідає за свої слова. Я думаю, що будуть якісь окремі моменти контрнаступу з українського боку, і ми побачимо реакцію. Тому що я думаю, що Путін одразу не битиме якимись потужними ядерними зарядами, хоча в голові у тієї людини може бути все, що завгодно. Ці російські ідеологи розказують, ну як же, Сполучені Штати на Японію скинули аж дві ядерні бомби, ну а вони ж себе мнять сучасний Кремль, сучасна Росія, вони ж не гірше Сполучених Штатів, вони ж як мінімум рівняємо, да? Ну вони ж в чому рівняються? В найгіршому, що було в історії Сполучених Штатів, вони намагаються Сполучені Штати зараз переплюнути, змагаються в цьому. Так от, тут питання, що буде далі? Чи буде Путін влаштовувати якусь демонстрацію за допомогою тактичних зарядів ядерних? І якою, звісно, буде реакція з боку Заходу практична, саме реакція, можливий такий сценарій, да? Є сценарій, що побалакають і Путіна швидко усунуть. Якщо вони побачать, що з нашого боку контрнаступ піде і у Путіна потягнеться рука до кнопки, то, можливо, там його хтось зупинить в Росії. Хоча я погоджуюсь з Блінкеним, в цій системі влади немає людей, які могли б ефективно доносити критичну точку зору до Путіна. Крім того, дивіться, якщо зброю застосовують, що це дає Росії? А, ну, по-перше, вони ядерною бомбою остаточно, та не обов'язково бомбою, перший ядерний заряд – це буде постріл, остаточний ядерний розгром російської тези про братній народ. Тому що де тут застосовувати ядерну зброю на території України, щоб тут не постраждало мирне населення? Де лінія фронту проходить по регіонах густо заселених, або по околиці населених пунктів, або поблизу, навіть посередині населених пунктів.
А по великих містах бити, ну, ви розумієте, що це психоз, це точка взагалі такого невороття. Тобто, по чому ядерну зброю застосовувати? По кому? По військах українських, так там навколо мирне населення, де? На Донбасі? Це звільнення Донбасу разом з жителями Донбасу знищувати ядерною зброєю українських військових. Ну і в політичному плані це виб'є усі виб'є зовсім моменти нейтральності для багатьох держав світу. Тобто використання Росією ядерної зброї першою на територіях вкрадених, захоплених у іншої держави, то я думаю, що навіть тут у Китаю вже просто не залишиться будь-яких можливостей для маневру, в тому смислі, щоб ухилятися далі від чітких, жорстких, негативних оцінок по відношенню до Путіна. Так само в Індії, в багатьох інших.
Ну, Індії загалом зараз приходиться шукати, доведеться шукати інших союзників, але якщо аналізувати всі ось події останніх днів, то ну, така вимальовується картина, що Путін не збирається завершувати цю війну, він не збирається здаватися. Про це говорив президент України Зеленський про проведення референдуму, що це закриває шлях до дипломатичного вирішення військового конфлікту, цієї війни, яка зараз триває вже на території нашої держави. Але також засоби масової інформації, зокрема Росії, пишуть, що частину областей вже закрили на виїзд для чоловіків. Мовляв, 30 числа він має виступити перед Радою Федерації, можливо, оголосить військовий стан і про результати референдумів. Ну, загалом будемо сподіватися, що врешті будь-яка ситуація буде нам на користь, і навіть якщо він наважиться застосувати перші якісь ядерні снаряди, що відповідь буде миттєвою. Ну, власне, про це говорили американські наші партнери, що вони вже розробляють декілька сценаріїв в разі, якщо Путін на це наважиться. Пане Володимире, не можу не спитати ще про одну подію, яка теж сколихнула вже інше іранське суспільство, і про очільника цієї країни, який має досить приязні стосунки із Путіним. Мова йде про Іран, де зараз йдуть антиурядові протести, вже портрети лідера почали спалювати, зривати, так, з державних установ. Загалом протести набирають лише обертів. Чи може це поколихнути владу Ірану на даний час, і він буде займатися не налагодженням стосунків з Російською Федерацією, а своїми власними справами? І знову ж таки стосовно іранських безпілотників, які були зафіксовані над Україною, які перефарбовують нібито російська «Герань-2», На фоні ось цих протестів нам теж доводиться вирішувати питання з цією країною. Чи можемо ми через безпілотники розірвати дипломатичні стосунки з цією країною?
Можемо розірвати дипломатичні стосунки. Питання в тому, як ці безпілотники потрапили до Росії. Є канал, коли це прямі постачання, да, по лінії держави. І тут цікаво взнати, що це саме, як вони потрапили, тому що я не знаю там тонкощів на території Таджикистану іранські безпілотники виготовляють. Тобто це може бути такий, знаєте, фокус, як Ердоган розказував. Та ми не торгуємо, ми цю зброю не, то держава не постачає, це все приватні компанії. Це як про безпілотники, да, про байрактари. Те ж саме можуть сказати іранці. Та іранська влада тут ні до чого, це приватна компанія поставляла. Звісно, що це лукавство в першому і в другому смислі випадку. Тому я думаю, що зараз вивчають Сполучені Штати цю всю історію, що це за безпілотники, тобто я в тому смислі, як вони потрапили, і я не виключаю нових санкцій проти Ірану. Що стосується ситуації в самому Ірані, то у лідера Ірану немає приязних відносин з Путіним. Іран, він такий же прагматичний, як у міжнародній політиці, як Ердоган і Китай. Вони мають лише свій інтерес, у них немає друзів. Вони торгуються з усіма, вони працюють з усіма заради виключно свого, тобто цинічно, заради свого інтересу якогось. Тобто там якоїсь дружби, пієтету з приводу Росії немає. Є лише якісь практичні інтереси, <coughs> які вони задовольняють. В Ірані ситуація непроста соціально-економічна, вже не перший рік. Цього року також через посуху, як і минулого, є проблеми із продовольством, там, із електроенергією, щось у них було там, чи з пальним, ціни на пальне, да, в енергетиці, хоч Іран і сам видобуває багато нафти і газу. Тому все це наклалося, і цією іскрою стала історія з затриманою жінкою, яка начебто порушила
Кодекс моралі.
правила одягу, да, ісламські, як вважали поліцейські. І да, ми бачимо, що протест набуває широкого розмаху. Я не виключаю, що цей протест може дійсно вийти повністю з-під контролю, ситуація може вийти повністю з-під контролю іранської влади. Тобто зараз вони дійсно змушені гасити пожежу у своїй країні, політичну цю кризу. Але, знову ж таки, під санкціями, якщо Сполучені Штати ще інші ще санкції запровадять, проти Ірану. Я не виключаю там багато, багато яких речей. Іранський режим, він загрався відверто. Тому все може бути. Я в цей рік вже не здивуюсь нічому, навіть падінню режиму Аятол, навіть тому, що в цей рік складуться підвалини для падіння режиму Орбана, для поразки Ердогана на майбутнього року президентських виборах чи ще щось.
Ви досить правильно зазначили, пане Володимире, що все, що раніше здавалося нереальним, в сучасний час стає реальністю, і це нас дивує, але ми будемо слідкувати за розвитком подій, будемо сподіватися, що в будь-якій ситуації Україна виграє, незалежно від того, що відбувається в інших країнах. Дуже дякую вам, бажаю мирного дня, продуктивного та віримо в перемогу.
Хай Бог береже Україну.
Дякую. З нами на зв'язку був політолог, експерт-міжнародник Володимир Воля. Говорили про протести в Ірані, також говорили про мобілізацію, і, зокрема, протести у Дагестані, ну і про можливе застосування Російською Федерацією ядерної зброї та реакції Сполучених Штатів на ці події. Прогнозовані. Американці вже зазначають про те, що вони готують різні сценарії в разі, якщо кремлівському диктатору таке спаде на думку.